Зібрались цього літа на море, тож це відео для вас. Сьогодні ви побачите Каролінобугаз, як воно виглядає цього літа, кількість відпочиваючих на пляжі, яке сьогодні було море. Дізнаєтесь, якої теплоти сьогодні вода.
О, клас! Тут дуже класний м'якенький пісочок.
Також де можна поїсти, де продають рибку, креветки,
160 гривень 100 грам, 95.
а також які напої можна взяти до рибки.
Англійський чешський.
І, як завжди, познімаю номери телефонів готелів, які пропонують житло.
Всім привіт! Сьогодні їду на Каролінобугаз. Покажу вам, як добратися туди. Зараз прямую на 601 маршрутку. Вам треба буде сісти на неї з Одеси, а я буду їхати з Одеського району. Мені зараз до маршрутки ще йти хвилин 20. Треба дійти до траси і сісти на неї.
Я вже в маршрутці, ходить вона кожні 25 хвилин, знімаю розклад для вас.
Так, ми в Кароліну. Тут базарчик, кукуруза 30 гривень, диня є, персики, ось різне пляжне.
Полуниця 240 гривень кілограм. Якщо їхати в зворотній бік, ось зупиночка тут.
Нічого собі тут персиків скільки. Я приїхала в Каролінобугаз. Якщо ви будете їхати з Одеси, вам треба стати в центрі тут. І ось я зараз прямую до моря. Щоб дійти мені до моря, мені треба зразу дійти до залізничної станції, а потім перейти колії, і там будуть такі перпендикулярні вулички, і по любій з них можна вийти до моря. Маршрутка була забита. Якщо у кого є змога їхати чимось іншим, ну, може, є гроші на таксі, то краще, може, і на таксі приїхати. Не знаю, скільки зараз буде таксі коштувати до Кароліну.
Ну нічого, якось доїхала. Зручніше електричкою, але зараз електричок небагато, утрішня йде. Це на Одесу і вечірня з Одеси. Ось такі є об'яви тут, але ви повинні розуміти, що це на горі. Зараз буду показувати, скільки тут іти. Такі сходи вниз тут. Якщо будете бронювати десь у Каролінобугаз, то запитуйте, де знаходиться житло. Бо якщо на горі і вам важко ходити, то вам це не підійде. Краще, щоб воно вже десь було за коліями, і там вже йти буде до моря недалеко. Йти тут недалеко, ось я вже і біля залізничної станції.
На пероні порожньо, бо електричок мало.
Треба пройти перон і звернути направо, ось по переходу, там є переход. Бачите, є ось такі готелі, ось вони знаходяться на гірці. Якщо ви забронюєте такий готельчик, то туди прийдеться чимось якось заходити. Якщо ви хочете накачати ноги, то можете бронювати. Ось перехід. Зараз буду переходити на ту сторону.
І звідси зараз буде перша вуличка, ось я вже по ній йду.
Чайка, база відпочинку. Номер телефону, доба 100 гривень, парковка авто. Тут також є невеличкий базарчик. У нас вже кавунчики продають, диньки. Бар працює. Тут прямо як столовка.
Зараз зайдемо, побачимо, що тут продають. І дійсно ось є такі страви, різні гарніри, м'яско є, рибка, солоденьке. Достатньо бюджетний заклад, можна пообідати. Ось напої такі. А поряд піцерія.
Маркет і також бар. База відпочинку «Електрон». Номери телефонів. Тут вина продають, креветки.
160 гривень 100 грам, 90. Добренько. Вино, ви на чачу покажіть, як нічого. Тут рекламують, що є чача, водка, напої різні. Називається ось так. Так, їжі тут достатньо на кожному кроці. Ой. Іграшки для дітей різні. Пиво 70 гривень, лимонади 35. І ось є пиво мюнхенське, жигулівське, чешське. 75, всі по 75. Ось яка шикарна віла. Віла Анна. Номери телефонів.
Цей готель також пропонує вільні номери.
А це вже ближче до пляжу. Сік продають, морозиво, водичку, ну і фрукти також. Виноград 220, черешня 150, персики 150. Цього року відкрився Бриз Делюкс. Ось ресепшн тут. Що це класний готель з басейном. Ось він на першій лінії. Ось працює.
А це готель напроти Бріз Делюкс.
І цей готель відкрився.
Йду далі, також великий готель Наталі, мабуть, називається.
Море поряд, але я трошки тут походила. Підходжу до пляжу. Зараз будемо дивитися, що тут. Рік я тут не була. Свежа. Дійшла я сюди хвилин за 20, але ж я просто йшла, знімала. А так, я думаю, що швидше би прийшла. Цей готель, я бачу, що там люди є далі. Мабуть, він також відкрився. Але не було ні номерів телефонів, і назви я його не бачу. Точно працює, он людина з валізою йде. Кароліно також оживає, людей дуже багато, як наче до війни.
Тут також широкий пляж. І в морі людей багато бачу. Це перша лінія від моря.
Думаю, що цей готель не дешевий, люкс класу, мабуть. Ось який басейн широкий. Добре, що цього літа люди приїхали все ж таки. Бо якщо поглянете мої відео за минулі роки, то я тут було таке, що практично одна була на пляжі.
Бріз Делюкс також знаходиться на першій лінії від моря. Вон також великий басейн у них, і гірки там є. Номери від простих до класу люкс від 800 до 1300 гривень.
Мені здається, якась стара об'ява, думаю, що дорожче коштує.
Сьогодні 6 липня в нас, неділя. Ну, я не знаю, чи це всі приїжджі тут відпочивають, чи приїхали з Одеси люди, можливо, з району. Я йду, де поменше людей трохи. Там люди з наметами відпочивають. Зараз зайдемо в водичку, побачимо, якої температури вода сьогодні. Трохи бачу, якоїсь трави сюди натягнуло, ну, зовсім небагато біля берегу. Вода трошки холодніша, ніж була у Чорноморську у п'ятницю, десь на пару градусів, може така біля 22 градусів. Але зайти можна. Як зараз зніму, побачите кількість людей у воді. Люди плавають. Захід тут мілкий. Якось мене запитували, скільки йти до глибини. Ну, тяжко сказати, мені здається, метрів 30. Ну, залежно від місця, де ви заходите. Ну, я пройшла ось метрів 15, може, і вже мені по пояс. Зараз попливу.
Ой, клас! Після спеки, що я йшла по вулиці, то класно проплистись. І знову мілко. <laughs> Берег нерівний тут. Бачу, все носять, рибку, пиво. Все прямо принесуть до вас, якщо ви тут будете відпочивати.
Сьогодні у нас 30 градусів тепла. Подивіться, яке прекрасне море, колір води який. Слава Богу, ніч пройшла спокійно і вдень начебто тихо. Знімаю в різні боки, щоб ви бачили, як зараз виглядає пляж, скільки людей.
Зараз пройдусь по берегу, покажу, як люди відпочивають. В цьому місці гірше, тут багато ось водорості натягнуло. Там, де я зразу заходила, там було покраще. Минулого разу я була на Лиманській, це в той бік, трохи далі. Туди зворотній бік, туди Студентська, якщо електричкою їхати. Якщо вам подобається відпочинок десь біля відкритого моря, щоб був широкий пляж, щоб це не було поряд десь з галасливим містом, то Каролінобугаз вам підійде. Тут і озера є, є де трохи прогулятися, і широка, і довга пляжна лінія. І я пройшлася, все продають, і фрукти, і напої, і рибку, і креветки, все є. І навіть є їдальні, де можна пообідати.
Я також полюбляю такі місця. І Лиманська мені подобається, особливо раніше ми їздили на морську, бо там дуже зручно зійшов з електрички і вже ти біля моря.
Тут дуже класний м'якенький пісочок. Одне погано не побачила тут переодягалок. На Лиманській там є і переодягалки, і столики стоять. Можна там і в холодочку посидіти, а тут чомусь не побачила, не знаю. <laughs> Може, не дійшла. Щоб перекусити, сьогодні взяла персик. Дуже такі соковиті. Ще будуть і падати в ціні. До серпня місяця у нас вже персик коштує десь 30-40 гривень за кілограм. Смачний, особливо на природі, біля моря.
Укриттів на пляжі немає, тільки, я думаю, є в готелях.
Перевдягтись прийшлось зайти в кущики. Ну, що робити? Така травичка росте. По-своєму дуже гарно. Зараз ще пройдусь, побачу, може, які готельчики ще познімаю. Це готель також перша лінія.
Біля нього є бар, батут. Ось номер телефону.
Озерце тут таке є на Кароліну. Прокат шезлонгів 200 гривень. Здам номери 063 960 38 29.
Зараз пройдемося біля озерця.
Думаю, що тут класно ввечері гуляти. Люди йдуть по місточку. Я минулого року побоялася там йти. Воно так хитається.
Також пропонують житло. Першу лінію подивилися, зараз підемо трохи далі.
Здам 063 99 33 063. Це від моря ось буквально 3 хвилини. І ось готельчик здам 050 29 56 747. Так, номер телефону цього готелю 050 80 70 290. Зайшла в провулочок, також бачу велику об'яву. Здам 050 66 98 03. Ось такі великі корпуси. Також здам 068 78 81 302. Ось номер телефону 067 298 56 22. Я вже йду на маршрутку. Треба змонтувати відео, викласти його для вас. Це, як то кажуть, що ті, хто знімають, вони не відпочивають, бо ми не можемо розслабитись, нам треба зняти, змонтувати, викласти. Тому я сьогодні приїхала так заради зйомки, можна сказати. Надіюсь, ви це оціните. Ось такі сходи наверх. Звідсіля відкривається гарний вид на Каролінобугаз. Бачите, який він великий.
Йду на зупинку 601 маршрутки. У зворотній бік маршрутка не така забита, людей десь пів маршрутки.
Я вже вдома. По дорозі купила кавунчик. Кавун аж тріснув. Зараз буду пробувати. Це вже наші тут з полів, барабойські. Ну, такої середньої солодкості. Але перші кавуни вже смакуємо. Зараз я йду монтувати відео, а ви підписуйтесь на канал. Чекаю на вподобайку, коментар. До нових зустрічей!